Свій. То тут сир тільки от якщо знову буде день, Рошан буде знову десь там в Радіанті, так, відбувається.
О, який стрибок просто по трьох під фіром. Буде зараз видавати доволі багато контролю. Залітає туди вже і Найн. Дуже великі проблеми зараз команди Invictus. Знову ж таки висить disarm на Емо. Потрібно тепер розвертатися, коли протискається ультимативно. Але ультимативно зараз буде завершуватись.
О!
При тому другий стрибок від 33-го під tier 4 вежу. Скітер тут юзає ультимативно. Вони всі сплять, їх можна чіпляти.
Що вони роблять?
І повертається сюди Даст під БКБ. Буде битися, проганяє. Зараз Скітера та компанію зв'язує. Там досі є Егіда. Але ресурси закінчуються команди Invictus Gaming. Юзає БК, у нас buyback зараз Ліон, PYW повертається.
Третє.
Повертається тільки для того, щоб померти. 33-й знову третього разу стрибає так, що вся команда Invictus Gaming в страсі змушена відступати від нього та Скітера. І невже четвертий стрибок під tier 4 вежу разом з Найном буде забирати хоча б когось.
Четверте!
Так, підставляється Primal Beast 33-й. Просто з блінка в людей на овервелмі робить цю гру.
Він уже 34-й бойовий вихід, так би мовити.